Ось Агнець Божий, який забирає гріх світу. На кожній святій месі священник піднімає теж тіло Христа і говорить: «Ось Агнець Божий, який бере гріхи світу». Давайте трошки розпакуємо, що це значить ось Агнець Божий, що бере гріхи світу. Подивіться, наскільки ви це розумієте і наскільки ви це переживаєте, присутність Ісуса. Іоанн Хреститель говорить до народу, який чекає на Ісуса, що Він ось тут, Він посеред вас, а ви Його не бачите. Ну, це трагедія. Це трагедія людства, це часто трагедія наша, що Ісус є ось тут, а ми Його не бачимо. Дуже часто ми Його самі не бачимо, навіть коли ми тут. Ми бачимо когось, хто ходить, говорить, бачимо, щось кадять, не кадять. Тут навіть його можемо не бачити, можемо зосереджуватись на тому, я як єпископ-священник можу зосереджуватись на тому, що щось міністрант так робить, не так робить. Тобто перше питання, яке ми собі потрібно, щоб ви поставили, де наша увага? Де наше серце? Чи воно відкрите на присутнього Ісуса? Чи ти Його бачиш? Ось Він посеред нас. Чи ти Його бачиш через мене? Чи ти бачиш мене як того, який є посередником? Чи я є посередником? Чи я Його бачу в своєму священстві, в своєму єпископському служінні? Заходили сюди на процесію з Євгеном отцем, трошки розмовляли. Я час від часу так вздихаю, кажу: Господи, як то не просто бути єпископом, як то не просто нести цю ношу служіння, бути керівником нашої дієцезії, лідером духовним, адмініструвати всі одиниці. Якби я вам почав розповідати, що все, вам здається, ой, єпископ там щось сказав, там щось сказав, тут послужив, там послужив. Може хтось там в Veritas може щось помітити. Але ви, якби я вам почав розповідати один день служебний єпископа, скільки потрібно прийняти рішень адміністративних, скільки мейлів, повідомлень і скільки розмов про те, щоб розпізнати, яке прийняти рішення, І питання, чи є в цьому Агнець Божий, чи є в цьому Ісус? Чи я бачу в цьому Ісуса? Чи я переживаю себе як того, котрого поставив і покликав Ісус на це служіння? Чи я служу з Ним і в Ньому? Чи я є тим пастирем, який Йому говорю так? І тут, властиво, запитання теж і до мене, чи я є тим, який бачу Ісуса і відкриваюсь на те, щоб Він служив через мене, зі мною. А друге питання, де ви бачите Ісуса? Чи ви бачите Ісуса? Ось Агнець Божий, який посеред нас. Серце Ісусове, рік серця Ісусового якраз нам і на це звертає увагу, Ісус показує на своє серце. Ось стосунок є важливий, не ритуал. Можна прийти, виконати християнський обов'язок, можна прийти, бо в когось служіння. Але Ісус говорить, до мого серця стосунок, тут є стосунок. Я приходжу із-за стосунку. Серце Ісуса, яке так полюбив Бог світ, що Він віддав самого себе, спонукало мене прийти сюди, і спонукало мене піти за Ісусом, і спонукає мене сьогодні прийти сюди. Серце Ісуса, Його любов, не інакше. Серце Ісуса. Цей рік особливо нам буде через цей образ, цю дійсність серця Ісусового показувати нам на стосунок. Знову і знову на стосунок. Ось Агнець Божий, що бере гріхи світу. Я пам'ятаю, коли приходив, ще був по тій стороні, був такий період, коли я приходив в цей храм як вірянин, парафіянин, молодий хлопець, який дуже уважно слухав і дивився на все, що тут є. Я там був з братом дуже часто і дивився на серце Ісуса. Там є у нас вівтар серця Ісусового. Він притягувало мене, це серце Ісусове, притягувало мене серце Ісусове, яке пробите, серце Ісуса, яке віддає свою любов і жертвує собою. Любов не може не жертвувати. Любов не може не жертвувати. Любов, вона пов'язана з жертвою. Я віддаю себе.
І коли ми дивимося на серце Ісуса, коли ми дивимося на Агнця Божого, який розіп'ятий, ми дивимося, ось як полюбив Бог світ, ось як полюбив Бог світ. Ось як полюбив Бог світ. Світ полюбив, людей полюбив, людину полюбив, мене полюбив, тебе полюбив. Ось так, особисто. Дуже важливо, що Ісус, Він не в загальному приходить до нас, Він приходить особисто до кожного з вас. Особисто. Це феномен. Це лише Бог так вміє. До кожного особисто доторкатися, до кожного серця особисто доторкатися. Це лише Він так вміє. Він приходить до кожного з нас, а людина, ось і властиво це гріх світу, людина є в стані відкинути його. Я можу відкинути любов Божу. Я можу відкинути любов Божу. Це є гріх. Він бере гріх світу. Навіть сьогодні є Йоанн говорить про один гріх. Про один гріх. Який наш гріх? Мій, ваш і всіх людей. Один є. Основний, а решта за ним. Це відвернення від Бога. Коли я відвертаюсь, можу навіть не помічати, я часто даю приклад, відвертаюсь, концентруюсь на людині і починаю її в голові осуджувати. Або починаю боятися, бо мої плани, боюся, що не буде по-моєму. Де тут Господь? Де моя увага? Я можу навіть не помітити, що я живу в страсі. Або зі своїм страхом не приходжу до Господа і починаю злитися, осуджувати, нарікати, заїдати, запивати і решту якихось дій, зафейсбучувати, не знаю, чи є таке слово, але є така залежність, заігрувати. Хтось азартні, може, ігри грає, або інші якісь речі робить. Чому? Тому що, відвертаючись від Бога, закривається в своїй болі, в страсі, і тоді вже там починає діяти гріх.
Бо його не бачу, бо не вірю, бо не чую, але чи шукаю? Цей жест на кожній месі: ось, ось він, ось, дивись. Агнець Божий, який бере гріх світу. Ось він. Чи ти готовий прийти до нього, схилити голову, признатися до свого гріха і знову і знову просити: Господи, забери мій гріх, прийди, веди мене, визволи мене від мого егоїзму, від моїх залежностей, від осудження, від зневіри. Прошу Тебе, прийди, тому що Агнець Божий, Він приходить, але мені потрібно його прийняти. Єврейською мовою агнець теж значить дитя, дитя. Ісус, Він як дитя, тобто Бог, його потрібно прийняти, ти його можеш відкинути в любу мить. Любою думкою відкинення ти його можеш відкинути, вже не говорячи про дії. Але він знову і знову повторює: я тут, ось Агнець Божий, що бере гріхи світу. Єдиний гріх, брати й сестри, задумуємось, дивімося, приглядаємось до цього, тому що нам не потрібно змінювати людей, бо ми не зможемо змінити нікого. Ми часто дуже багато енергії посвячуємо на те, щоб змінити інших людей. Нам потрібно змінюватись лише самим. Нам потрібно змінюватись самим. Нам потрібно змінювати наше серце, навертатись, приймати Ісуса, наповнюватися Його любов'ю, перестати відкидувати Бога, перестати бути богами, перестати керувати своїм життям, перестати керувати життям інших людей. Перша заповідь – нехай не буде в тебе інших богів. Тобто ось гріх світу. А він є тому, бо я не досвідчив, коли я закритий і не хочу, щоб він керував моїм життям. Це значить, що я ще не досвідчив, як добре, коли він керує моїм життям. Як добре, коли не я керую своїм життям. Коли я йому в послусі. Правда, ми співали сьогодні псалом «Приходжу, Боже, виконати, приходжу, Божу, виконати волю. Жертви і приношення ти не схотів, але ти відкрив мені вухо, всепалення і жертви за гріх ти не забажав. Тоді я сказав: ось я приходжу виконати твою волю.
Ну, це є позиція людини, яка відкрилась на серце Боже, на серце Ісусове. Ісус говорить: ось я прийшов виконати волю Отця, яка полягає на тому, щоби любити і віддати за вас своє життя. І цим послухом, коли це сталося, Ісус забрав наслідки. Дивіться, коли людство, а ми говоримо про прагріх, в прагрісі, коли відвернулися від послуху, від справедливого порядку Всесвіту, нарушився порядок Всесвіту. Ви думаєте, звідки війни, насилля, звідки це все? Нарушений порядок Всесвіту. Корінь в тому, що людство, коли відвертається від порядку, від підлеглості Богові, починає брати на себе роль богів. Я буду вирішувати, бути нації чи не бути нації. Ну це безбожність в самому її корні. Нацизми, диктатури, тоталітарні режими – це нарушення порядку світу. Тоталітарний режим розіп'яв Ісуса. Але Ісус нам дав ключ, що порядок Всесвіту налагоджується через Нього. Ось Агнець Божий, який забирає гріх світу. Що значить забирає гріх світу? Він забирає перешкоду, яка нарушила Всесвіт. Він впроваджує назад порядок. Без нього ми би не повернулися в цей порядок. Тому лише це Він міг зробити. Тому ми не говоримо, що Ісус один з мудреців. Ми говоримо, що це Бог, який втілився і повернув порядок в цей всесвіт, забрав те, що нарушило гармонію. І Він єдиний є тим посередником, який може впровадити порядок в моє життя, мій всесвіт може впорядкувати, і тоді навколо мене почнеться порядкувати всесвіт інших людей, якщо вони почнуть робити те, що я роблю я. В цьому ціль теж мого служіння, щоб я жив як пастир, якого в центрі є Ісус, який впорядкував моє життя, а я вам допомагаю, говорячи і показуючи, як Іоанн Хреститель, ось де порядок. Ісус повертає порядок Всесвіту. Якщо ти йому послушний, ти йому послушна. Ось Агнець Божий, який забирає гріх світу. Що значить забирає гріх світу? Мій непослух Робить безпорядок, коли я до нього приходжу, Ісусе, я каюсь, Він забирає перешкоду. Коли я йду до сповіді, Його кров'ю, силою, владою мені прощаються гріхи і повертається порядок Всесвіту на місце. І ми це переживаємо з вами на кожній святій Месі. Ми приходимо сюди, чому неділя, чому катедральний собор? Це порядок, божественний порядок. Ми приходимо в неділю, Бог в цей день переміг смерть, гріх і диявола, воскрес для нас. Кожна неділя – це день Воскресіння, це порядок. Ми приходимо і каємось в своїх гріхах, і сповідаємось, вчимось від Нього, а потім єднаємось і чуємо. Це є кров моя, яка проливається за вас і за багатьох на відпущення гріхів. Тобто кров, яка визволяє і зцілює за вас тут присутніх, якщо ви приймете, якщо ви покаялись, посповідались і приймете Його тіло, значить ви всесвіт свій порядкуєте, проливається за вас і за багатьох. Чого за багатьох, а не за всіх? Вона пролита за всіх, але не всі приймуть. За багатьох, які приймуть Ісуса. За вас і за багатьох на відпущення гріхів, тобто на зняття перешкоди між вами і Богом. Ось Агнець Божий, який повернув порядок. Ось Агнець Божий, який пожертвував собою, щоби ми були визволені Його кров'ю від гріха, від диявола, від смерті. Ось, чи ти бачиш Його, чи ти приходиш до Нього і говориш: забери мій гріх. Ось я, Господи, щоби виконати Твою волю. Сьогодні особливо, коли буде ця друга частина, коли Ісус появиться посеред нас в своєму тілі, в крові, і ви будете чути ці слова. Це моє тіло, яке віддається за вас, це моя кров, яке проливається за вас на відпущення гріхів. Спробуйте війти в цю таємницю і бажати, щоб Ісус забрав перешкоду, ваш гріх, і наситив вас любов'ю Отця. Бо єдина перешкода в моєму житті, в моєму серці – це моя закритість, це моя недовіра, це мій непослух. Тому цю перешкоду, яка є в моєму серці, можу зняти лише я з допомогою Ісуса, коли я до Нього звертаюсь.